Так? О, слава Ісусу Христу! Отче, як знати, чи людина одержима злим духом, чи хвора? Тобто, чи їй потрібен екзорцист, чи лікар? Дякую за вашу відповідь. Божого вам е, е, милосердя вам. Зверніть увагу, для того, щоб визначити, чи людині потрібний психолог або священик, треба привести або до психолога, або до священника. А якщо й він екзорцист, то це може визначити тільки екзорцист. Тому е, я думаю собі, що треба йти поступово, крок за кроком, до психолога, до священника. Хочете, спочатку прийдіть до священника, розумієте? Бо священник заодно виступає як і психолог, і священник. Бо психологія, щоб ви розуміли, що, що значить наука психологія, так? Вона складається із двох, якщо брати етимологію слова психологія, то вона складається психія і логос. Це грецька термінологія. Психія – це душа, логос – це слово або наука. Тобто наука психологія – це наука про душу. Ну, вірніше, про її прояви, про якості душі. Не, не в плані душі як теології, а в плані душі як емоційної, та? Тобто як якості душі, які вивчають психологи. Кожний священик, е, ну, по крайній мірі, в нашій греко-католицької церкві, е, у нас вчили, ну, по-перше, я закінчив інститут, і в нас вчили психологію, це однозначно. Я от за семінарії не скажу точно, бо не вчився в семінарії. Е, ну, думаю собі, що знання психології для священника це обов'язково, це так як для медика медицина базова, так? Базова анатомія по-любому мусить це знати. І тому краще приведіть до священника спочатку, так? Людину. І священник вже тоді скаже, чи, чи вести її до лікаря, чи дійсно треба вести до екзорциста. Тому ведіть спочатку до священника.